В Україні запрацював новий потужний метрологічний центр RGC-Metering Захід, робота якого спрямована на повірку та виробництво газових лічильників, що дозволить особливо у цей непростий для України час економно використовувати дефіцитне блакитне паливо.
Ми створили тут 50 нових робочих місць для високопрофесійних фахівців галузі метрології. Метрологічний центр, він забезпечений сучасним обладнанням для повірки та обслуговування лічильників газу та інших засобів вимірювальної техніки. Всі процеси автоматизовано, повністю виключено помилки, що викликані людським фактором. В наступному році ми плануємо виготовити 230 тисяч побутових лічильників, в тому числі 16 тисяч смарт-лічильників.
Смарт-лічильники в Україні виготовлятимуть вперше. Вони розроблені і спроєктовані фахівцями регіональної газової компанії. Наразі завершується сертифікація одразу декількох моделей розумних лічильників.
Унікальність смарт-лічильників в тому, що, як ви знаєте, на даний час потрібно передавати показники про споживання природнього газу. Смарт-лічильники якраз виключає оцей суб'єктивний вплив споживача газу, передав, не передав, встиг, не встиг. Таким чином ми піднімаємо достовірність обліку газу в Україні в цілому і спрощує роботу безпосередньо споживачів і по передачі даних. Особливо це стосується юридичних споживачів, які мають певні договірні зобов'язання з акціонерними товариствами по газопостачанню.
Розташований метрологічний центр у Івано-Франківську і обслуговуватиме весь західний регіон. Додамо, що всі повірочні лінії центру оснащені інфрачервоними, оптичними, низькочастотними перетворювачами та імпульсними дисками. Ключові процеси контролюються дистанційно та не вимагають втручання людей. Метрологічний центр «Захід» забезпечений автоматизованим обладнанням від провідних європейських компаній, що дозволяє унеможливити помилки в процесі повірки та виробництва.
На сьогоднішній день це є один з кращих, мабуть, центрів, які будуть здійснювати повірку і калібрування засобів вимірювальної техніки, конкретно газових лічильників, і десь обсяг, орієнтовно річний обсяг повірки і калібрування ЗВТ тут близько 200 тисяч штук. І я думаю, що той високий рівень обладнання, який тут стоїть, той високий рівень технологій, враховуючи всі технічні характеристики, температурні характеристики, все, що потрібно для цього, щоб якісно робити цю роботу, тут врахований, і я можу сказати, що це дуже є високоефективний об'єкт.
Також у місцевій лабораторії перевіряють якість блакитного палива, щоб споживачі отримували кращий продукт.
В технологічному світі є такий сталий вираз state of the art, це по суті вже як ближче до мистецтва. Розумієте, коли ви досягаєте чином технологічним чи науковим стану, коли це вже виглядає як Як мистецтво називають в технологіях оцим виразом. Мені здається, що це state of the art, це однозначно момент такий, який дозволяє що зробити? Сказати, що справедливість запанує стосовно лічильника і споживача.
Це вже другий подібний метрологічний центр у Східній Європі. Перший відкрили ще 2 роки тому у Харкові.
Таких по всій країні повинно бути в перспективі 5 заводів. Справа в тому, що нам на сьогоднішній день є велика робота стосовно модернізації неефективної старої радянської газорозподільної мережі. От, без західних технологій це неможливо. Тому саме завдяки західним партнерам, західним технологіям, які тут застосовуються, це повинно за найближчі 5-10 років підвищити ефективність газорозподільної мережі в нашій країні.
Ще три таких потужних центри у майбутньому планують запустити у Київській, Дніпропетровській та Хмельницькій областях.